Центр Київ. Успішний успіх. Пішли до куми в гості, подивимося, як вона там. Вона мені каже, паркуйся на Новусі і заходь. Ха! Звідки в мене гроші на парковку в Новусі? Я вон там от вище став і йду пішки, бо це корисно. Вон пішли, подивимося, як живуть успішні і багаті. Хоба! Заходимо в гості. Це мама Іра, а це Анна Анатолівна.
Мгм. А, і це передача это, «Успішні та багаті», да?
Да, успішний успіх, як ми живемо.
Успішні та багаті.
А чого ти взяла хату на другому поверсі? Я сподівався побачити краєвиди.
А цена упала просто, вот и я взяла ее, ты понял.
Коротше, отака спальня.
Экономила.
Быстрее в бомбоубежище бежать.
Отака спальня. <laughs> Ага, быстрее.
Влад на мне делает контент.
Кухня.
Два туалета.
Що там, в тебе шуби купили мої підписники?
Ой, конечно, я даже не смотрела еще.
Скільки штук?
Мне сказали: Анатольевна, посмотри в Ютубе ты, в Ютубе, понимаешь?
Коротше, от бачите, два дня і вона переїхала в такі хороми. От це я і зробив їй.
Да, все он.
І тут вбиральня.
Это он.
Закриє.
Чего ты дверь не закрыл?
Ось цю?
Да, усю.
А що, в тебе швейцара тут нема?
Да, немає. Я только переехала.
Тю, холопи, холопи.
Кстати, выйдешь, мусор выбросишь, хорошо?
Слышь ты!
Я хотя бы прибралась, товарищ. Я ж не знала, что он... Да?
У нас, у нас лайв контент. Собака не гуляна, Анна не накрашена, все як є.
Да, да, да. Анна с соплями.
Передавай привіт підписникам.
Підписники, я, я посмотрю обязательно. Еще первое видео. Давайте со мной заходите, смотрите, мои хоромы. Два дня мы здесь живем. Шубы, шубы, шубы.
Шуби, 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 шуби треба продавати або з'їде назад.
Моника.
На куди?
<laughs> Товарищи, десятого числа надо платить за квартиру.
А скільки хата коштує?
Соберитесь. Очень дорого, очень, очень.
Ну скажи.
Или очень дешево.
Скажи, скільки коштує.
Не, не могу, не могу, не могу. Не могу.
Капець.
Мама будет ругаться.
Ну.
Мама. Ирина Витальевна злая.
А на вушко, на вушко мені скажи.
А. Вот так.
Ну, дві тисячі баксів.
Да, почти.
<laughs> Я не жартую, я не знаю. Усім гарного дня. Все, я поїхав працювати.